Американський штат Теннессі виступив проти насильницького вирізання органів у Китаї. Законодавці одностайно проголосували за законопроєкт, який має не допустити того, щоб жителі штату ставали ненавмисними співучасниками цих злочинів. Законопроєкт надіслали на підпис губернатору. Він стосується двох проблем – доступу Китаю до збору генетичних даних американців і вирізання органів у в'язнів сумління, яке санкціонувала китайська влада.
Doctors killed.
Згідно з висновком Міжнародного трибуналу щодо Китаю, який пройшов у Лондоні, примусове вирізання органів у Китаї має масовий характер, і головним джерелом органів у країні, ймовірно, є ті, хто займається Фалуньгун. Фалуньгун – це медитативна практика вдосконалення душі та тіла. Вона стала дуже популярною в Китаї, через що в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році керівна в країні компартія почала жорстоко переслідувати її прихильників. Репресії тривають і досі. Закон заборонить медичним страховикам Теннессі покривати витрати на трансплантацію органів і післяопераційний догляд у Китаї, а також на операції з пересадки органів, які надійшли з Китаю. Сенатор штату Теннессі Адам Лоу заявив, що Компартія Китаю може використати генетичний матеріал американців для чого завгодно, зокрема для біологічної війни і продажу органів на чорному ринку.